Бурульки, да?
Угу.
На батарейках. Ну, вдень не так гарно видно, але все одно гарно, правда?
Угу.
І ще зірочки є. Ще на Миколая чи на Новий рік, не знаю ще. Купила ось такого гномика під ялинку можна. Можна так спати з ним, але він таким шелепає, тут наповнювач якийсь. Такий от гномик. Дашуні купила ось таку спідничку. Красиву. Ну і гірлянди ось ці на батарейках. Поки що всі мої подарунки такі. Хоча гірлянди вже достали, бо тому що необхідність є. То вже такий подарунок, не подарунок. Ще щось треба буде подивитися. Треба вже листи писати. Треба сказати, бо вже грудень. Почати листи. А може, просто хай сюрприз буде. На розсуд Миколая. <laughs> А то ті подарунки, які вони хочуть, в бюджет не вміщаються. <laughs> Ой, а ви щось придбали вже? Якісь закупи робили, може, в Чорну п'ятницю? Я нічого цього року ніде так не купувала. Десь щось побачу, купила, та й на тому все. Ще покажу вам. Купила ось такий апарат. Небулайзер чи юлайзер. Діти дихають, бо кашляють, гострі бронхіти. Та й дуже класна штука допомагає.
Так. Діти дивляться мультики, а я тим часом покажу ще подарунки. Новорічно, святково, як це, різдвяно, новорічні. Так, спідничку я показувала Дашуньки, ще такі до спіднички бодік купила до танців. Ось такий велюровий. Буде такий комплект, будуть танцювати. Це шоколад. Ну, це гноміка теж показувала. Такі от теплі шкарпетки купила. Дашуні раніше подарила на Миколая. Ванюшки такі самі, це ще одні. Придбала такі класні новорічні. Ну, на Новий рік лишу дещо. Це там теж дещо таке придбала. Це Ванюшки купила. Зараз покажу, де він відкривається. Набор ось такий.
Ключів. Він у мене майстер. Хай має. Ось отакі подаруночки. Ну, шоколади. Собі купила теж отакі от шкарпетки, блакитні і рожеві. А ще вже вчора застелила ось такий постільна білизна. Нам подарунок з чоловіком буде. Ну, такі невеличкі подаруночки з любов'ю для самих рідних.
Це що?
<laughs>
Вау, це те, що я хотіла!
Гномік такий, дивись, класний.
Новорічний?
Класний?
Ага. Вау! Пам-пам-пам.
А що там ще є? Ну дивись.
Це ж кофта. Купальник?
Бодік на танці вдівати.
Вау, бодік! Блискучище!
А ну далі дивись. Дивись далі.
Спідниця! Дякую, мама!
<laughs> На здоров'я, доця.
Я давно мріяла про таку спідницю.
Давно мріяла?
Ага.
Ну, от бачиш. Клас.
Перевертаю що. Супер! Вау!
Ваня, а ти чого не дивишся подарунок?
Вау!
Оно, твій подарунок. Давай, бери, забирай.
Мам, дивись, як ті.
Подобається?
Дуже.
Все, вже роздивляємося. Подарунки. Дашуня там тіскає гноміка, дуже подобається костюм. Да? <laughs> І мені тепленько. В шкарпеточках таких.